Сьогодні знайомимося з універсальним помічником, у комплекті якого одразу три робочі інструменти. Номінально це блендер CECOTEC Powerful Titanium 1000. У моєму випадку це блендер у середній оптимальній комплектації, але у компанії бувають і крутіші, і простіші версії. Всіх їх ви знайдете за посиланнями у описі до цього відео. А зараз у деталях із прикладами побачимо, що вміє CECOTEC Powerful Titanium 1000. Почнемо. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі, ставте лайки цьому огляду та дивіться інші наші відео. А про вартість та наявність блендерів дізнавайтеся за посиланнями в описі. Завжди приємно розкрити коробку з новим пристроєм. І у випадку CECOTEC Powerful Titanium 1000, а мій варіант називається Full, тобто повний, тут поставляється металева насадка блендер з ножем, який може подрібнювати лід. Сам блендер з нержавіючої сталі та чорного матового пластику, до речі, виглядає стильно. Зверніть увагу, у блендера є два режими та плавне регулювання швидкості. Інструкція у паперовому вигляді, але зручніша, напевно, електронна її версія, яку можна завантажити прямо з сайту WO.UA. Це кріплення для насадки для збивання і сама насадка для збивання. А ось це зручна мірна глибока ємність на півлітра. До неї поставляється м'яка щільна кришка. Це означає, що в ємності можна готувати, наприклад, смузі або дитяче харчування, а потім зберігати в холодильнику деякий час, закривши кришкою. А ось це просто незамінна штука – ємність подрібнювача з дуже гострим ножем усередині. Ця ємність також мірна, тобто тут зручно орієнтуватися в об'ємі при змішуванні рідких інгредієнтів. Але особисто для мене головне – це можливості подрібнювача. Я дуже люблю швидко готувати мікси з зелені та овочів. Коротше, салати – це моє. І блендер із подрібнювачем допомагає менш ніж за хвилину нарізати будь-який такий інгредієнт. Також я дуже люблю тушкувати кабачки з вершками або баклажани з цибулею. Тут CECOTEC показує себе просто чудово. Для подрібнення потрібно менше хвилини часу, і це з підготовкою у вигляді нарізки на невеликі частини. І не думайте, що я називаю такі короткі показники часу зі стелі. Ось, наприклад, таблиця з рекомендаціями від виробника щодо подрібнення, і там найдовший час – це 15 секунд, і то це для м'яса. Адже щось на кшталт фаршу або паштету тут також можна виробляти. Баклажан і кабачок – це більш м'які овочі, але навіть з твердою морквиною блендер справляється буквально за 2-3 натискання. І це не дивно, адже ножі розраховані навіть на подрібнення ядер горіхів.
Після попередніх тестів у мене не було жодних сумнівів про те, що CECOTEC здатний збивати яйця або вершки, але спокійно, без відеодоказів я вас, звичайно, не залишу. Ну і на десерт у прямому та переносному сенсі я вирішив залишити приготування стандартних коктейлів з морозива та молока і з різними додаваннями. Наприклад, банан. Ріжемо його. Пару натискань на кнопку першого чи другого режиму, він же турбо, і жодних проблем. Холодний коктейль для літнього спекотного дня готовий. А ось і варіант із какао. А от коли приготування закінчено, не обов'язково мити деталі руками. Всі основні частини пристрою підходять для миття в посудомийній машині. Нагадаю, що у мене в огляді був блендер CECOTEC Powerful Titanium 1000 саме у версії Full. А для тих, кому потрібна нарізка кубиками та тертка, існує версія Pro саме з такими можливостями. А також у CECOTEC є навіть більш потужна модель з мотором на 1500 Вт. Різні варіації комплектів та потужностей ви знайдете за посиланнями у описі до цього відео. Ну а про вартість і наявність цих блендерів дізнавайтеся за посиланнями в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться враженнями в коментарях та дивіться інші наші відео. Попереду перемога!